Святий і всемогутній Боже, я стою перед Тобою з важким серцем і душею, яка шукає Твоєї присутності. Ти єдиний Творець і володар усього сущого, і я визнаю Твою владу та святість. Слава Тобі, Господи, у віках, бо Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. У хвилини слабкості я кличу до Тебе, бо знаю, що Ти моя скеля і опора. Ти сказав, що ніколи не залишиш і не покинеш своїх дітей. Я дякую Тобі за Твою вірність, яка не залежить від моєї сили чи заслуг. Господи, я покладаю перед Тобою свої турботи, біль і страх. Я не можу самотужки вирішити все, але я довіряю Тобі, бо Ти ведеш мене дорогою правди. Ти той, хто дає спокій у бурі, той, хто відновлює моє серце, коли воно розбите. Нехай моє життя стане славою для Твого імені навіть у цей важкий час. Відкрий мої очі, щоб побачити Твою руку, яка діє, і навчи довіряти Твоїм планам, які вищі за мої. Ти достойний усієї слави, честі та поклоніння, навіть коли я не розумію всього, що відбувається. Слава Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, за Ісуса Христа, який став моїм Спасителем і дав мені вічну надію. Хай у моєму серці завжди буде пісня хвали Тобі, мій Боже. В ім'я Ісуса Христа, мого Господа і Царя. Амінь.
Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі допоможу. І правицею правди своєю тебе я підтримаю.